Доброго дня! Ми раді вітати вас на території Дружба ВМ. Звати мене Хворостовський Ігор. Ми знаходимося на ділянці сорту Фуджи, де використали схему посадки 2,5 на метр. Саджанці були привезені з Італії. Рік посадки 2021 року. Значить, другий рік від періоду плодоношення. Діляночка така експериментальна, тут чуть-чуть більше 1 гектара, і знаходиться на цьому чуть більше 1 гектара 6 тисяч дерев. От за рахунок того, що тут використана ще схема через метр. От. Ну, це таке експериментальне, але я думаю, якщо хтось має час і бажання, тому можна так використати і зробити для ущільнення кількості дерев на гектар. Ну, кожному дереві потрібно для забезпечення своєї життєдіяльності мінеральні добрива, які вона зазвичай бере з ґрунту. Але складаються такі умови, що ті мікроелементи і елементи живлення для рослини є недоступними. Тому ми змушені використовувати мінеральні препарати біологічного походження, також регулятори росту для забезпечення стійкого плодоношення і якби, якісті яблука. На даній ділянці ми використовували препарати мінеральні добрива 13-7-24. От, під час цвітіння також давали perlan із Lalstimfit. Ну, а вже потім під час цвітіння і після цвітіння для збільшення розміру використовували intracell і 13-7-24 для збільшення плоду. Ну, от на даний момент вже сьогодні якби майже настав період збору урожаю. Ми бачимо таку непогану картину. Яблуко, ну, все окрашене, в розмірі, якісне. Да, щоб досягнути якості, нам потрібно використовувати ці препарати. Ну, не обов'язково цієї фірми, можете будь-якої іншої фірми використовувати, але для досягнення результату, щоб яблуко було, ну я думаю, що тут там 100% яблуко якби товарного якості. Для досягнення такого відсотку потрібно застосовувати дані препарати, тому що без них все одно буде відсоток яблука некондиційного. А за допомогою цих препаратів от ми досягли такий дуже непоганий результат.
Ну, для забезпечення нормальної життєдіяльності рослини з весни, в період цвітіння і після цвітіння до третьої стадії опадання зав'язі, десь до середини червня місяця, сюди ще в зрошення в каплю давали ми 13-7-24 добрива. Ну, так за цей період, там, з середини травня до кінця червня десь 65 кг було використано. Ну, десь раз на 2 неділі по 20-25 кг в зрошення. Ну, і відповідно і рослина себе почувала хорошо. Ось ми бачимо однорічний приріст досить такий непоганий. От. І на ньому і загрузка яблук теж, відповідно, все спрацювало так, як ми планували. Місце для саду вибране таке, ну, не дуже якби привабливе було, тому що тут було закинута земля і тут суглинок з піском, але перед посадкою було внесено 150 тонн гною. От, і завдяки мінеральному живленню яблуко чи яблуня почуває себе досить непогано. І також, що немає конкуренції в неї за вологу. Хоча літо видалося дуже сухе. З травня місяця по сьогоднішній день у нас випало лише 20 мм опадів. Тому ми старалися використовувати, щоб зняти стрес з цієї рослини, дані препарати. Значить, Lalstimfit, intracell і pureAA. Як правильно сказати, насторожило те, що ще тиждень тому яблуко ну, не досягало того розміру. Я трохи там його ще поливав, але потім було ще використано препарат intracell 2 кг на гектар. От. І буквально через 4-5 днів я, зайшовши в сад, побачив реально результат, що яблуко збільшилося і практично все вирівнялося в розмірі, якби так. От. Тому за 10 днів до збору урожаю бажано внести intracell. Ну, він вносився в баковій суміші із кальцієм для кращої лежкості плоду, тому що плід має зберігатися на протязі там 5-6 місяців у сховищі, тому щоб не було ніякого загнивання, ми ще використали додатково кальцій.
Хочеться звернути увагу на препарат Intracell. Він є природнього походження, який, крім того, що регулює внутрішній тиск, він запобігає розтріскуванню плоду, так, то він ще й, ну, якби це, він виробляється із сиропу цукрових буряків. От, і, ну, має природне походження, тому як вітаміни, які там виділяються рослиною в стресовій ситуації. А для того, щоб вона перенесла якось цю краще, полегшити їй цей стрес, ми використовуємо інтрасел. От. І ось якщо то яблучко можна подивитися, і досить вже непоганого розміру. Ну от має 8. 8 — це таке основна маса. Є і яблука якби крупніші. Тут ось. Отут. Ой. Ну, теж чуть-чуть більше вісьмірки.
Більше, ти просто <laughs> не можеш взяти його.
Да.
Штангеля не вистачає.
Ну, от так. Переваги цієї якби форми ведення в садівництві, ну, ми вже самі добре бачимо, що плід окрашується, ну, 100%, ну не 100%, але 90% і однорідне забарвлення. Однорідне. І легко регулювати нагрузку, навантаження під час прорідження і визначитися, скільки потрібно яблучок. От на даний я планував так, що на одному цьому провідникові має бути не більше 12 яблук. І воно так вийшло. Десь більше, десь менше, але яблука всі виросли майже одинакові. Ну і урожайність. Ну, плануємо десь плюс-мінус 40 тонн з гектара, другий рік посадки. Я думаю, що буде. Ну, так що, якщо ви забажаєте садити сад, то без даних препаратів, ну, ми не зможемо досягнути того результату, тої якості, яку ми хочемо бачити. Тому що для покупця сьогодні основне зовнішній вигляд і смакові якості. Наші яблука досить смачні, тому що в нас багато сонця. Тому використовуйте. Якщо в кого які виникають питання, пишіть, звертайтеся, ми будемо раді вам дати відповіді на всі питання. Але все одно, блін, буду садити голден. Клон Б.
Це бомба.
Це вже обірваний, так? Да?
Да. Ну, ми вчора там трохи посмикали його, бо що ж. Тут було 23 яблука, я не знаю скільки, бо ми перед тим посчитали, скільки це тут їх.
Весь однаковий.
Весь однаковий, да.
В районі 8, 7,5, 8.
Затормозили.
Так. Тут два рази прорідження було, да?
Да. Двойна доза exilis ми тут використали, бо я забувся механізаторові сказати, і він заїхав туди і назад.
Да, яблуко реально крупніше.
Тому перепрорідження немає ніякого, <laughs> напевно, яблуко. І так воно чогось із самого початку воно пішло в ріст після цього десь. Там 300 грам як льоду.
Та да. Да, фуджик такий.
Думав, що тут не буде яблука, тут що вийшло? А тут, диви, ну тут їх, звісно, мало, зверни увагу на це.
Та тут бамбуль. Кавун цілий.
І сюди далі вже пішли теж такі кавуни. Кавуни. А тепер ось дивися, це то, що мало вмерти. Диви.
Угу. Да, відкачали. Рядки ці виглядали дуже печально навесні.